Доброго дня, колеги виноградарі. одинадцяте жовтня, Миколаївська область, ранок, перший у нас сьогодні приморозок мінус один. І знову ж таки, в чому перевага американських сідлісів? Вони чудово тримаються при таких екстремальних температурах і не втрачають свого тургору, не втрачають товарного вигляду. Це зараз на ваших очах щеплений кущик, там переважне навантаження, це гібридна форма, вірніше сорт під назвою Лускунчик, шикарний американський кишмиш. А тут вже ви бачите його. Я ще лист не висвітляв, але вже видно, що він шикарний. А поруч біля нього це Шерлок. Я казав, що в мене дуже багато Шерлока на винограднику. Я прищепив дуже багато, і в свіжому стані він чудовий, і на сушку відмінний. Ось така в нього товарність. Здоровезна ягода, красива, мірна, смачна. І тримається, як бачите, на відмінно. Приморозок мінус один, нічого страшного йому не зробив. Ось така ягода. Масивна, красива, я ж кажу, і ну, крупніша ягода тут, подивіться. Для кишмишу шість-вісім грамів, окремі тут бувають і дев'ять, і десять грамів, ну дуже потужна ягода. Клас безнасіннєвості най- найперший. Зараз зрізаємо, тут на ювілей треба щось взяти, але Шерлок, він же хрумкий цукор, відмінний американський кишмиш.